Здрасте. Всім, чесно говоря, фігею. Як ви змогли набрати ти, ти- тисячу, тисячу триста з чим-то там? Як ви це змогли? Я просто коли зайшов у YouTube, побачив це число, я чуть не здох. Не, ну, серйозно. Я тогда то просто офигел. Що ви настільки. М, Може, тут мусор якийсь тут бути, так що не обращайте внимания. Я просто тогда офигел. Я коли це, цю цифру побачив, я просто був у шоці. Так що, що, ребята, бувають і такі у мене удивлення. І сьогодні в Волоцькому вже десь у, там під вечір. Ну, коли вже сонце трошки, трошки зайшло, ну, воно ще трошки виглядувало. Тут у нас дрони літали, з вертольоту їх збили. І так бахнуло, так добряче. Але двері, стекла, стіни всі на місці, це найсаме головніше. Це, да. Да. На вулиці так ух, свіжо. На вулиці свіжо. Ми остальне все м'яско пожарили. Та сьогодні ще буде маленький обзор по базі. Да, по базі. Завтра точніше. А буде сьогодні м, тот обзор по, можно так сказать, мини-обзор по не по базе, а по номеру. Да. А тут я собі знайшов подружку. Е, сразу кажу, е, із-за чого я більше дружу з дівчатами. Е, це я може наполовину розкажу у наступній частині. Чому ж? Я на танцях танцював ще до війни, але війна взяла все та й обрушила. Е, я в- от в, то, в тот четверг, а точнее в этот четверг я йшов на танці. Мені дуже понравилось. Танець спочатку я помню. Так що так, підписуйтесь, ставте вподобайки та всім па-па!